Привіт, малята! Сьогодні на занятті пропоную зробити ось таку ластівку з геометричних фігур. Нам знадобиться кольоровий папір чорного, білого та червоного кольору, ножиці, клей, пензлик, фломастер чорного кольору та клейонка. Я заздалегідь зробила заготовки для нашої ластівки. З білого паперу обвела і вирізала велике коло. З чорного коло поменше. Це буде тулуб. Два маленьких кола для голови. Два довгих чорних трикутники – це буде хвіст. Два невеличких червоних трикутники – це для дзьобика. Та два невеличких овали білого кольору, з яких ми зробимо оченята нашій ластівці. Беремо велике біле коло та кладемо перед собою. Беремо чорне коло трошки меншого розміру, перевертаємо, промазуємо клеєм та приклеюємо на біле коло. Ось так. Далі потрібно скласти цю заготівку навпіл. Це тулуб нашої ластівки. Беремо чорне невелике коло, перевертаємо та промазуємо клеєм з краєчку. Беремо тулуб і ось таким чином приклеїмо з одного боку. Тепер беремо другий кружочок і робимо те ж саме, тільки з іншого боку. Далі беремо чорний трикутник, перевертаємо та намащуємо клеєм з краю та приклеюємо ось так з одного боку. З іншого боку робимо те ж саме. Беремо червоний трикутник, перевертаємо, намащуємо клеєм з краєчку та приклеюємо ось таким чином до голови. Те ж саме робимо з іншого боку. Тепер приклеюємо оченята. Беремо невеличкі овали, фломастером промальовуємо оченята. Намащуємо клеєм і приклеюємо ось так з двох боків. Ось така ластівка вийшла. Дітки, бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!